Єдина книга є в нас старовинна, це Біблія одвічна і свята. І ми, як в давнину до неї доторкаємось душею, а істини її наповнюють серця. Для неї віку точного не встановили, Біблію писали в різні віки. Та скільки вже старались її знищить, розвіявши по вітру святії сторінки. А Біблія жива і до сьогодні, живе і те, що вписано у ній. Багато раз старались Біблію перекрутити, від цього мали шкоду лиш собі. Чим більше Біблії нищили, тим більше друкували. Трудились діти Божі, як могли, а потім в різні країни розсилали, щоб до вірних рук потрапили вони. Ці книги переховували і читали, черпали із них правду ніч і день, ще й переписували сторінки руками, бо мати Слово Боже бажали багато людей. Ховали ці сторінки, як найдорожчі скарби, передавали з покоління в покоління. Так ширилось усюди Слово Боже, а народ каявся й приносив Богу поклоніння. Та час ішов, народ став байдужіти, і Біблія у хаті є, та ніколи читати. Нехай колись вже прочитаєм іншим разом, але цей час для тебе може не настати. Ніхто не знає, скільки в нього часу. Цей час відміряв і запланував сам Бог. А ти не знаєш, що написано у слові, яке для тебе залишив на цій землі Господь. То як дорогу в вічність думаєте відшукати, коли не знаєте дороги, куди йти? Ви все читали, Біблію лишили, а в ній до вічності є вказані шляхи. Амінь.